Вітаю! Мене звати Марта Васютинська. Я дизайнер та конструктор одягу з досвідом більше двадцяти років. Хочу презентувати вам свою авторську запатентовану систему крою жіночого одягу Melo bianco. Я створила на основі математики, геометрії і практичної роботи з клієнтами. По моїй системі ви зможете будувати лекала на будь-які жіночі фігури, довершений крій і не більше однієї примірки. Якщо ви бажаєте запустити свій бренд одягу з відмінними лекалами, ви також можете опанувати мою систему і створювати будь-які моделі одягу по ній. Давайте розберемо, що таке гарний крій. Кожен відомий бренд одягу має свої секрети, яких вони не розкривають. Гарний крій – це не просто повторення контурів людського тіла в одязі. Гарним кроєм можна скоригувати недоліки фігури, підкреслити переваги, витягнути зріст, підкреслити талію, груди. І все це за рахунок правильних пропорцій та візуальних ліній. Кожен конструктор одягу в роботі зазвичай використовує декілька методик, з яких шляхом спроб та помилок створює свою. Ви можете не проходити цей шлях. І навіть якщо ви досвідчений конструктор з великим досвідом роботи, ви збільшите швидкість і якість вашої роботи за моїм методом Melo bianco мінімум в три рази. Мої формули скоротять витрати за часом і нервами на примірки та розсноровки речей. На практиці це означає, що ви зможете будувати базове лекало жакета за тридцять хвилин і робити лише одну примірку. Якщо ви з нуля опануєте нову професію, ви зможете працювати з брендами одягу і з індивідуальними клієнтами. З розвитком Інстаграма з'явилась велика кількість нових дизайнерів та молодих брендів, і всі вони шукають професіоналів, на яких великий попит. Ви можете працювати як офлайн, так і віддалено по всьому світу, маючи під рукою лише манекен і довершені лекала. Конструктор – складна професія, яка потребує багаторічного досвіду і навчання. Конструктор також повинен бути трохи художником, щоб накреслити гарну лінію з правильними пропорціями. Декілька слів про те, як я створила свій метод крою. Я професійний конструктор одягу, навчалась у Київській академії легкої промисловості.
З дев'ятнадцяти років почала працювати з клієнтами. З досвіду я зрозуміла, що головне в лекалах – це якісна базова основа, бо в ній криється вісімдесят відсотків помилок. Я дуже добре навчилась підганяти по фігурі та опанувала моделювання на клієнтах. Але все одно для складних фігур потрібно було зробити декілька примірок. Пам'ятаю один випадок з моєї роботи. Клієнтка, струнка дівчина з великими грудьми, принесла мені готовий жакет, куплений в Європі. Він дуже добре на ній сидів, і вона попросила пошити подібний. Але коли я почала будувати лекала за стандартними методиками, у мене вийшла дуже велика нагрудна витичка, яку дуже складно було прасувати. Я пошила їй костюм. Він гарно сидів, їй все сподобалось. Але я зробила висновок, що в готовому піджаку, який вона мені принесла, був більш плаский крій, хоча він також гарно сидів на ній. І коли я почала вивчати чоловічий крій, зрозуміла, в чому справа. Площина виробу в чоловічому крої трохи повернута вперед, і він відрізняється від традиційного жіночого крою. Саме цей підхід я застосувала в своїй системі Melo bianco. Я свідомо відмовилась від аналізу традиційних систем крою і почала створювати свій метод крою з нуля, лише на основі математики та геометрії. Центром моїх лекалок стала пройма, найбільш гармонійна частина лекала. Я вам розкажу про це трохи пізніше. А зараз топ три помилок в крої. Некоректно назвати їх помилками. З ними стикаються абсолютно всі конструктори на примірці, як початківці, так і професіонали. Як я покажу пізніше, справа не в точності знімання мірок чи побудові лекал. Перша помилка. Края борту жакету розходяться чи заходять одна на одну. Це помилка балансу. Пілочка довше або коротше по відношенню до спинки. Друга помилка. Плечовий шов зміщується назад або вперед. Це помилка балансу пройми. Третя помилка. На спинці утворюються косі заломи.
які дуже важко скоригувати. В цьому випадку спинка коротша, ніж потрібно. Це також помилка балансу. В першому та третьому випадку порушено баланс виробу Д Т П мінус Д Т С. Балансові помилки в крої базової основи найбільш складно виправити. Навіть якщо ви дуже точно знімете ці мірки, цих помилок вам не уникнути, особливо на фігурах з великими грудьми чи великим прогином спини. В моєму курсі всі мірки підібрані так, щоб помилки вимірювання мінімально впливали на результат. Давайте подивимося, чому так відбувається. Є декілька моментів, які впливають на баланс виробу. Перший – ступінь прилягання пілочки, другий – ступінь прилягання спинки і нахил бокового шва. Вочевидь, в усіх існуючих методиках кроється базова помилка в знятті мірок для балансу виробу. В моїй методиці немає знімання мірки Д Т П. Баланс розраховується по формулі, і він поділяється на верхній та нижній. Вся конструкція будується на основі пройми. В моїй системі Melo bianco я використала принцип чоловічого крою, в якому площина виробу розвернута вперед відносно вертикалі. Завдяки цьому зменшився баланс пілочка-спинка, нагрудна вирічка стала менше, а вся конструкція стала більш пласкою. На вертикаль бічного шва це майже ніяк не впливає, але дає відмінний результат посадки на будь-які фігури в комбінації з правильним балансом пройми. Мій метод повністю виключає помилку балансу. Крій стає більш пласким, гармонійним та пропорційним, тому що площина виробу повернута вздовж природнього положення тіла. Я покажу вам манекен. Я бюстгальтером збільшила баланс стандартного манекену. Якщо ми поміряємо довжину талії пілочки і віднімемо від неї довжину талії спинки, баланс складає чотири сантиметри в цьому манекені. А по моїй методиці він складає два сантиметри за моїми формулами. Я зараз покажу жакет, який я пошила на основі своєї методики.
Я щойно сказала, що баланс цього жакету складає два сантиметри замість чотирьох за мірками. Але він сидить гарно, у нього більш плаский крій, правильний баланс. Я пошила його без примірок, одразу на манекен. Подивіться, гарно сидить спинка. Точно все розраховано. І рукав також сидить гарно, завдяки правильному балансу пройми. Сьогодні на вебінарі я розкрию вам секрет гарної пройми. На базі пройми побудовано мої розрахунки по нагрудній та плечовій витачці. Це гармонійна частина лекала. Форма руки в діаметрі у всіх людей округла. І форма, і розмір пройми залежать тільки від обхвату плеча, наклону плечей, постави і розміру грудей. Правильний баланс пройми завжди забезпечує гарну посадку виробу. А тепер секрет. Баланс пройми стандартних фігур складає один і сім сантиметра. Що це означає? Якщо ми від частини довжини пройми спинки від точки один до точки два віднімемо частину пройми пілочки від точки три до точки чотири, різниця складає один і сім сантиметра для стандартних фігур. В сутулих фігурах баланс збільшується, в перегинистих зменшується. Залежить від мірки положення корпусу. На кожен сантиметр зміни цієї мірки баланс змінюється на п'ять міліметрів. Якщо ви дотримуєтеся цих умов, у вас завжди буде правильне положення бокового шва, плечового шва. Він не буде з'їжджати ні вперед, ні назад. І на рукаві не буде ніяких заломів. Сьогодні я презентую перший, перший модуль курсу Melo bianco. Побудова базової основи сукні футляр з виточками та з рельєфами. Побудова базової основи жакета з рельєфами. Побудова одношовного рукава для сукні. Побудова двошовного рукава для жакету. Також незабаром вийде другий модуль курсу. Побудова жіночих брюк з корекцією на різні типи фігури. Давайте поговоримо, на кого розрахований цей курс.
Якщо ви конструктор чи власник ательє з великим досвідом роботи, ви зможете підняти вартість ваших послуг за рахунок якості та швидкості розробки лекал. В моєму курсі немає поділу фігур на типи. Всі розрахунки на одних і тих самих формулах, перевірених досвідом. Ви точно та швидко будуєте лекала. Якщо ви тільки хочете опанувати професію конструктора, ви зможете скоротити багаторічний досвід проб та помилок і почати будувати досконалі лекала. Якщо ви дизайнер чи у вас бренд одягу, ви зможете створити бренд з унікальними точними лекалами і не звертатися за допомогою до інших професіоналів. Зекономити час та гроші, почати створювати готовий одяг, який буде добре сидіти на більшості клієнтів. Для цього ви отримаєте стандартні мірки гармонійних фігур. І на курсі я розкажу, як ними користуватись. З чого складається курс? Перший вебінар – зняття мірок. Другий вебінар – побудова базової основи сукні футляр. Третій вебінар – побудова базової основи жакета. Четвертий вебінар – побудова одношовного рукава. П'ятий вебінар – побудова двошовного рукава. І таблиця мірок для стандартних фігур. Мірки для стандартних фігур розроблені на основі ГОСТів, скориговані і доповнені. Завдяки їм ви зможете створити свій бренд одягу, розробляти нові лекала для інших брендів, а також розробляти точні базові лекала для роботи з клієнтами. Ви підключаєтесь до телеграм-каналу на три місяці, в якому зможете задати мені будь-які питання. Доступ до вебінарів також на три місяці. Покрокова інструкція та креслення залишаються з вами назавжди. Існує два пакети – стандарт та преміум. Пакет стандарт входять п'ять вебінарів і покрокові інструкції. В пакет преміум входять п'ять вебінарів, покрокові інструкції і п'ять двогодинних онлайн-сесій зі мною по скайпу з розбором ваших конструкцій і питаннями. Вартість пакету преміум сто п'ятдесят євро. Вартість пакету стандарт сто десять євро. До зустрічі!